Вітаю вас, друзі! Мене звуть Юлія, ви на каналі Дівочий світ. А цього року мені хочеться у передріздвяні, передноворічні свята цей період зробити бодай одне відео вчасно, щоб, так би мовити, змогти створити цю таку атмосферу новорічну і підтримати різдвяний настрій. Отже, я доволі швидко закінчила свій період в'язання у хеллоуінський осінній період. Я вже не буду робити, вирішила не робити, від, вирішила не робити відео, ну, там, про гарбузики або ще щось інше. У мене є деякі вироби, які я, які я встигла зробити, зв'язати невеличкі, але я покажу їх окремо, мабуть, якщо покажу. Просто я реаль-, я реально все от відкладаю і хочу присвятити відео новорічним таким дрібничкам. От. А, отже, я десь з середини жовтня відклала все інше і вирішила в'язати, почати в'язати вже новорічні, вже такі святкові, ну, іграшки, скажімо так. Бо я намалювала собі в голові великі плани. І щоб встигнути, думаю, десь з середини жовтня орієнтовно я почала собі потихеньку, потрошку в'язати. Ідеї там, бажання все додавалися, додавалися, і зараз розкажу, що у мене наразі є. Отже, почну я здалеку. Є у мене, я, здається, не показувала ще, у мене є така гірлянда.
Зараз вона оформлена так просто на стрі-, на ниточку просту. Це шапочки і шкарпетки. В'язала там я з доволі тоненьких ниточок, вони невеличкого розміру. От, і скільки у мене тут? Три шкарпетки і дві шапочки. І їй, цій гірлянді, мабуть, я думаю, що роки три вже точно є. І я використовувала її, вішала дітям на ліжечко. Двоповерхове ліжко було, і ми ось так розвішували. Того року вона висіла, висіла у нас на дверях. Тому вона, ну я не буду там розкладати її, вона тут на двері, коли вішала, вона така більш коротенька, я зайве ну, прибрала і відстань там відрегулювала, яка була треба. От, а коли у дітей висіла на ліжечку, то я серед самих в'язаних елементів я додавала ще дерев'яні, підвішувала. У мене були лоскунчики такі дерев'яні, мені дарувала подруга. Цього року я ще купила, думаю, я десь їх використаю, будиночки такі класні будиночки. Мені це дуже сподобалося робити, скажу я вам. І ця ідея якихось обвішувань, навішувань мене не покидала, не лишала. Я хочу сказати, що не дивлячись на таку простоту, це один з улюблених моїх елементів прикрашання будинку, дому, да, там, помешкання. Можна в'язати щось в одному стилі, можна різноманітно там різних кольорів за настроєм, а настрій у мене тіліпається туди-сюди, тому, от бачите, такий прикольний вийшов смугастик. Це те, що в мене було, мені подобається і мені захотілося, так би мовити, це діло розширити, додати щось нове. Думаю, зв'яжу цього року щось, чого ще не було, ну, тобто, окрім, що, щоб не було у мене ще шапочок або шкарпеток. І подумала, а хотілося в'язати, зв'язала один елемент, зараз покажу, потім другий. Думаю, ну куди я буду все це дівати? Я думаю, буду я це все дарити, дарувати. І вирішила я, значить, що а, я зараз перебуваю в певному колективі. Я вирішила, що перед Різдвом я зроблю такий маленький подаруночок, підвісочку таку, оформлю це якось, пакетики у мене маленькі є, і там якусь цукерочку або там маленького Санту чи щось таке подарую. Щоб було приємно, щоб було людям, ну, <laughs> щоб веселіше було, коротше. І я, значить, починаю рахувати. Значить, це у мене колектив, мені потреба тринадцять одиниць, плюс три, п'ятнадцять, п'ятнадцять? шістнадцять, шістнадцять.
А потім минулого року ми з сусідами обмінювалися, але, здається, на Новий рік, це було тридцять першого вночі, ми обмінювалися теж подарунками, ліпили один одному на двері, типу, <laughs> подарунки скотчем. Ну, там хто що робив, у нас були маленькі такі цукерочки також з якоюсь там дрібничкою, я вже, я вже не пам'ятаю навіть, що точно ми дарували. Ну, там за бажанням, хто у нас тут проживає у домі шість родин, отже, мені потрібно, потрібно п'ять подарунків. Думаю, і сюди також. Значить, шістнадцять плюс п'ять, це у нас двадцять один. От, але, ну, тобто елемент, да, двадцять один, і що ще? А, і ще два, мені потрібно елемента подарунка. Донька буде дарувати, ну, своїм подружкам також подарунки, вони обмінюються, роблять тайного Санту. От, і як елемент подарунку також додати, типу, як комплімент такий, да, туди ще два. Тобто мені треба двадцять три, да? двадцять три елементи таких якісь різних. І почала я, значить, в'язати їх з жовтня. Так, відкладаю і показую, що у мене наразі вийшло. Вийшло доволі багато, <laughs> як, як <laughs> на даний момент. От така у мене купка всього. Дивіться. Ай. Зараз буду показувати. Так, так би мені якось зробити. Ось. Щоб. Значить так, я вирішила, давайте зверху почну, щоб тут не влаштовувати якийсь срач. Я вирішила сусідам зробити шкарпетки. Шкарпетки в'яжу, вив'язую. Я б хотіла сказати, що я вив'язую залишки, але, розумієте, щось вив'язала, а потім не вистачає. Щось вив'язала і потім не вистачає. Я от собі вже недавно купила моточок п'ятдесят грамів зеленого <laughs> акрилу. Ну, тобто я вив'язую і купляю, вив'язую залишки і купляю. Ну, мабуть, це у багатьох. А у багатьох так. Але насправді, ну, насправді є такі моточки, які у мене там давно вже лежать, і я нікуди не могла їх пристосувати, і справді я їх вив'язала. Або декілька кольорів. Або я в'язала дітям шарфи, я, може, пізніше їх буду показувати. І в мене залишки з тих, з тих шарфиків також є, я їх повив'язувала.
Значить, ну, показую шкарпетки, в'язала, хотілося мені різних. Взагалі, в мене, от мені хочеться, коли в'яжу щось чогось такого от різного, щоб хотілося роздивлятися. Те ж саме, ту ж саму ковдру я коли в'язала квадратами, мені хотілося, чому мені хотілося ось цих різних квадратів, щоб не було або майже не було ні, ну, жодного однакового квадратику. Це таке бажання, знаєте, щоб затримувалося око, щоб хотілося роздивлятися всі. І це таке йде, мабуть, ну я так собі пов'язую це з дитинства, коли велика, великий цей килим висів на стіні, на стіні або, ну, у кого там як, на, на, на підлозі, можливо. І там були такі візерунки різні-різні. І така дитяча уява, вона собі малювала, що тут якийсь павлін, тут курка, там якесь звірятко невідомо, там якась страшилка чи щось таке. Я не знаю, мабуть, це звідти воно таким дивним чином зараз проявляється. На чому зупинилася? Шкарпетки. Мені шкарпетки потрібні для сусідів п'ять штук. Я наразі зв'язала чотири, один ще залишився. Я планую, ну, я буду робити, де воно тут? Ну, коротше, ось. Буду робити такі тут петельки. Петельки буду робити і також планую скотчем то це приліпляти. А всередину, ну, буду також щось смачненьке, маленьке, щоб воно не дуже важке було, покладу. От, значить, у мене отакий, така шкарпетка, така гламурна, з блисківками <laughs> я додавала. І рожевий. І у мене тут рожевий я використовувала. Це буде у мене на кімнату піде, де живуть дівчата. Це такий в тему Гаррі Поттера. Ну, просто <laughs> це були залишки з шарфа Гаррі Поттера, і я їх тут вив'язала. І ось такий у мене є, ось така у мене є шкарпеточка, вона є трохи дивна. Я дуже люблю поєднання сірого з чим-небудь, з зеленим, з рожевим, особливо, з жовтим. Але я його в'язала по пам'яті, і тут невеличку помилку допустила. У мене ця частина трохи довго вийшла. Ця частина вийшла трохи довго, і він такий, знаєте, нагадує, ніби це шкарпетка тридцять восьмого, а це сорок другого. Такий трохи <laughs> величенький, але сорок другий, сорок другий також є мені куди використати. І це у мене чотири елементи моїх йдуть для сусідів на подарунок. Так, далі основне, що у мене є основне, це я почала в'язати светрики. Це те, що я буду, планую, якщо нічого не зміниться, бо я не знаю, як там настрій, щось. Я в'язала светрики. Так, і зараз буду я їх показувати.
Це ось таких три блакитних. Це Янар Джинс. Такі майже однакові фактично. Давайте дивитися. Так, три блакитних, два ось таких, не знаю, як цей колір назвати. Ось таких. Два, здається, рожевих. Ось такі рожеві. Два фіолетових. Так. Два сірих. Два сіреньких. Сюди. Червоні, їх найбільше. Скільки їх тут? п'ять штук. Ось такі червоні. п'ять. Так. Потім у мене один такий. Це перший. Це взагалі перший светрик. Також, як бачите, з ниток з шарфу Гаррі Поттера я його в'язала. І він вийшов, ну, найбільший, доволі товстенька ниточка була. Потім я почала в'язати з тоншої. От. Але він у мене один такий, в таких кольорах. От, і є йому коли, куди подітися. І два таких різних <laughs> светрика. Це як, ну, ніби класичне поєднання, він мені нагадує, знаєте, светрик на Хеллоуін. От, гарбузові такі кольори. От, але буде підвісочкою новорічною. І ось такий, я навіть не знаю, це, мабуть, гірчичний, і це знову такий цікавий зеленкуватий. Мені подобається, але поки що іншого я не в'язала, такого другого. Подивлюся. Так, давайте порахуємо, бо я вже сама збилася. вісімнадцять светриків. Тобто мені вистачає ем, на колектив, і два у мене зайвих, але вони насправді не зайві. Ось такі і ось такі светрики, вони підуть на, ну, донькиним, дончиним подругам. Тобто там все у мене закрито, сусідам у мене закриті ці шкарпетки, одну там треба ще вив'язати, я це, ну, не зважаю. І потім решта, те, що я в'язала, воно таке, ну, більш для мене, на якусь нову гірлянду. Просто щось це хотілося мені давно спробувати зв'язати. Наприклад, хотілося мені зв'язати шишечку, дуже хотілося, давно, кілька років, мабуть.
І от цього року дійшли руки, я зв'язала вже підвісочку. Хочеться вже гарно пофотографувати, десь у лісі, на ялинку повісити. Мені дуже, дуже <laughs> сподобається. Мені взагалі подобаються ці в'язані шишечки, вони так натурально виглядають. От, і думаю, що я ще одну спробую. Це перша, може вона тут десь не дуже вдало, не знаю, тут є моменти. Але в цілому, ну, в цілому вона мені дуже-дуже подобається. Це шишечка у мене є вив'язана. Потім я нагачкувала таких ось цукерочок. Не знаю, як правильно вони там називаються. Льодяники. О, льодяники, так. У мене колись давно був один, я собі в'язала на ялинку. Я завжди діставала його, коли ми прикрашали ялинку, от, але він, ну, через переїзд він там загубився, десь залишився, і я зробила собі два нових. Можливо, можливо, мені подобається, ну, воно виглядає так гарно, так, <laughs> не знаю, а в'яжеться, ну, в принципі, не складно, як виявилося. І також у мене є такі штучки, я думаю, вони трошки загинаються, треба їх клеєм П В А зафіксувати трошечки розбавленим. І це будуть елементи гірлянди на двері. Я згадала, значить, подаруночку сусідам, подаруночки на колектив. І я хочу ще прикрасити вхідну две-, вхідні двері, але, ну, загальні, не наші, а загальні. Хоча, в принципі, і свою, і загальну, отак. І це буде на мої двері, а це буде на загальну. І шапочку теж я зв'язала, це просто пробувала, але вона мені схожа на кавуна. В принципі, кольори підходять <laughs> під новорічні, але вона мені кавун кавуном. Це піде на загальні двері, а це залишу, залишу, мабуть, на, на свою. Бо я стару гірлянду використаю десь де-інде, а собі хочу нових, нових елементів, елементів додати. То у мене ця гірлянда старенька, вона, ну, однотипна, два елементи тут, а я хочу різних зробити. Шапочка, це буде подаруночок, це буде льодяник. Можливо, можливо, подивлюся, подивлюся, не знаю. Можливо, якийсь светрик, може, треба меншого розміру светрик зв'язати. Светрик і, ну, я не знаю, мені подобається шишка, але я, може, не на гірлянду її. Подивлюся, подивлюся.
А ще вчора чи позавчора буквально я приєдналася до спільника, який проводить Юлія Савюк, і там буде, якщо я не плутаю, здається, шість елементів, тобто до Нового року вона там пропонує в'язати. Тиждень дається там на один якийсь виріб. Це буде, має бути якийсь подаруночок маленький. Ну, це має бути якийсь елемент невеличкий, який можна використати як подарунок, також гірлянду або щось таке. Але тематика вона така, ну, навколо новорічна, зимова. От. І цього тижня я буквально там за день, за два стрибнула, так би мовити, в останній вагон. І там була підставочка під чашку, треба зробити. І я ось такі зв'язала сніжиночки. Я поєднала тут два в одному, бо і подставка під чашку вона підходить. Ну, я, <laughs> я використовувала, я пробувала, і мені подобається, як вона виглядає. Видно, що це зимова тематика, тобто, якщо навіть чашечка стоїть, та, закрита основна частина, тут виглядає так гарно навколо. І також як підвіску або колись кудись там на двері, як прикрасу на, на ялинку, якщо велика ялинка, також можна використати. І ну, мені дуже-дуже сподобалося. Я, я, о, до речі, сніжинка – це один з елементів, який я дуже давно хотіла зв'язати, як, як і шишечка. Бачите, я цього року прям дуже-дуже стараюся <laughs> свої бажання здійснити. От. Такі справи. Я буду... Угу. Що я хочу, мої плани на найближчий час? Я буду, значить, у спіль... я буду у спільнику підв'язувати, що там буде треба поступово. І я буду вже потрошку починати оформлювати оці елементи, щоб я могла, по-перше, вони, щоб вони були готові, ці дрібнички. Я хочу, дуже-дуже хочу зробити якусь гарну підзйомочку, можливо, десь там, ну, на природі. Ну, хоча б там, щоб хвилина була, якийсь гарний кадр собі зробити. І щоб я вже зараз десь до кінця листопада закінчила з дріб... з дрібничками, бо я хочу, ну, в районі до Нового року або трошки там після зв'язати хоча б парочку якихось саме іграшок, таких, яких, якихось, ну, які потребують більше уваги. От. Тобто найближчим часом я займаюся цією дрібнотою і потім переходжу до новорічних там, чи то сніговик, чи то гномик, я не знаю. Я над гномиком вже думаю стільки-стільки, я не розумію, подобаються, подобаються мені новорічні гномики чи ні. А, ще я хотіла отакий гачечок вже ж зв'язати. Коротше, коротше, Я дуже стараюся цього року насолодитися новорічним різдвяним настроєм, святами. Ну, бо дуже давно цього не було, чесно скажу, дуже давно. І цього року я прям <laughs> фонтан з мене ллє усіх ідей, і бажань, і подарунки і собі, і іншим, щоб зробити. І я сподіваюся, що я хоч трішечки заразила вас цим настроєм. Я бажаю, я бажаю, щоб ви встигнули все, що ви хотіли здійснити до Нового року творчого. От, і я поки що прощаюся з вами, йду монтувати і побачимося. Я сподіваюся, що я зроблю якесь, що я не забуду, що у мене буде час зробити таке якесь фінальне відео з моїми новорічними поробками і в'язунчиками всякими. До побачення! Всього вам найкращого!